Зробимо вам адреналін.
БМ-21 «Град», як кажуть, розробка СРСР ще, трошки застаріла, але ефективна для покриття площі. Ну, ми працюємо вже точково, так як артилерія, звичайно, нарізна. Ми вже навчилися якби точно наводити і вражати. Якби. Ми з першого до з другого, з третього пострілу.
Тільки що наші хлопці отримали координати та вже готуються відпрацьовувати по цілям з цього граду.
Потрібно привести рычаг в бойове положення. Там з тієї сторони від'єднується шток від пакета, блокировку знімає. Командир або навідник заходить в кабіну, відкриває пульт командира. От, пульт командира. На ньому є цифри, це кількість снарядів. Для цього потрібно вставити ключ командира. Це тангента. Вона зажимається і повертається вправо. Коли повертається вправо, йде електричний струм вже до пакета, там 12 вольт. І тоді воно вже працює все. Наводимося. Зараз будемо стріляти. Кожна направляюча споряджується реактивним снарядом, тобі ж РС. Вони у нас йдуть осколочно-фугасні. У них більший радіус там пораження цілей, але в основному, щоб була ціль відкрита, бо закриту ціль, та що бліндажа, нема смисла розбивати, бо не достане. Послідовність тут різна. Тобто ця буде перша ракета, це друга, це третя, четверта. Тому що така послідовність не дає пакету так сильно розхитуватись і воно його стабілізує.
Як можете бачити, наші хлопці випустили лише 3 ракети, і це тому, що кожна з них потрапила точно в ціль.
Якщо позиція в них не пристріляна, ну, вони не знають, де ми стоїмо, то це може бути день, два, три, доки вони вичислять, з якого квадрату ми працюємо, то це може бути дуже довго. А якщо вони вже знають, з якого квадрату ми працюємо, і примірно, що ми з того квадрату вже працювали, це може бути від 5 до 17 хвилин. А може бути таке, що ми приїхали, не встигли пальнути, і прилетіло, ми такі, ех, до побачення.
Росіянам настільки дошкуляє наша артилерія, що вони навіть не жалкують ракет від С-300. Ви можете бачити вирву від однієї з них. Росіяни просто намагалися вполювати одну з наших гаубиць, але в них трохи не вийшло.